Виконуємо номер 5.8 із підручника Алгебра 8 та номер 10.8 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дію і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Подамо 12m із знаменником 1. Тепер помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 16 і 12 на 4. 12 ділимо на 4 буде 3, 16 на 4 – 4. І m, і m квадрат на m. M ділимо на m буде 1, m у квадраті ділимо на m буде m. Маємо в чисельнику 3а, в знаменнику 4m. Завдання друге: подамо а в кубі із знаменником 1. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на а в квадраті, а квадрат ділимо на а квадрат буде 1, а в кубі поділити на а в квадраті буде а. Чисельнику маємо 7ах куб, в знаменнику 1, або це просто 7ах у кубі. Завдання третє. Подамо 12xy куб знаменником 1. Множимо від'ємне число на додатнє, результат буде число від'ємне. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 12 і 4 на 4, 4 ділимо на 4 буде 1, 12 на 4 – 3. Х квадрат і х скорочуємо на х, х ділимо на х буде 1, х квадрат на х буде х. Маємо в чисельнику 7, y на y в кубі це буде y у четвертому степені, у знаменнику х.
3 на 7 забула, 3 на 7 – 21. Загубила. У чисельнику 21 y у четвертому степені, в знаменнику х. Четверте завдання. Подамо 5cm в четвертому степені знаменником 1. Тепер множимо додатнє число на від'ємне. Результат буде число від'ємне. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 5 і 15 на 5, 15 ділимо на 5 буде 3. С і С скорочуємо на С, буде по одиничці. І тоді маємо в чисельнику m в четвертому на m, це m в п'ятому степені, мінус не забуваємо, а в знаменнику 3. Подамо 5аб в квадраті знаменником 1. Множимо від'ємне число на від'ємне. Результат буде число додатнє. Множимо тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 5 і 10 на 5, 10 ділимо на 5 буде 2. А і А скорочуємо на А, і Б і Б в квадраті скорочуємо на Б. В чисельнику маємо Б, в знаменнику 2. І подамо тепер 13c квадрат d із знаменником 1. І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 13 і 26 на 13, 13 ділимо на 13 буде 1, 26 ділимо на 13 буде 2. Це квадрат і це куб скорочуємо на це в квадраті. Це квадрат ділимо на це квадрат буде 1, це в кубі на це в квадраті буде це. І d, і d квадрат скорочуємо на d. D ділимо на d буде 1, d в квадраті на d буде d. Маємо в чисельнику 7, в знаменнику 2, це d. Номер 5.8 із підручника Алгебра 8 та 10.8 з підручника Математика 8 виконано.